Доброго ранку! Ну що, 10 година ранку, ми вже все зробили. А інакше ніяк би не встигли, дивись. Ми, коротше, прокинули трапики. У нас тут 6 трапів. Десь тут вони виходять. Хоп. Бля, і підуть туди за забор в посадку, коротше. Все так просто і банально, да? У нас 6 душових, там потім умивальник. Від нього вже під'єднаємося до двох бойлерів ще. Для каналізації, ну, коротше, для конденсату. Коротше, оцю херню, щоб ви розуміли, тільки залили. Ми встановлюємо клейонку, а нам вже, блін, засипають бетоном. Коротше, блін, все в притірочку, блін. Така організація. Ну, було б раніше, було б лучше. Ми б тоді не вирізали ще оцю балду, блін, понімаєш? А так ми ухерячили, блін, полосу, блін, цю, блін, арматури. А можна було б зробити все легше. Так що такі справки. Так, ще встигли допомогти знайомому. Диви, що йому зробили. Так, врізали трійник каналізації. На умивальничок піде. Каналізація трешова. Коротше, блін. Резинки дубові. Лічильничок перенесли сюди повище. Бо був взагалі. Ну, коротше, тут було все страшне, блін. Я не знімав вже, що тут було. То тому так. Виводи на умивальничок. Все, на унітазик розвернули під таким кутом, буде стояти, якраз нахил угла зійшло. Ну, а тут порожечок, все буде нормально. І ванна. От так. Доброго ранку. Коротше, здійснився мій кошмар. Прийшов момент встановлення цього гроївського боксу. Я трошки, трошки переживаю. Таке мені Лего подарували, а тут в мене, блін, звичайний робоче Лего. Навіть в мішочку така запчастиночка. Що воно там? Так, ну дивись, в мене димохід буде виходити десь тут. У нас є такий колпак, ну і здається, десь отут мій канал. Ну, зараз я його зніму, бачу. Ну, десь тут мій канал. Я так розумію, мені треба пройти той фігньою скрізь це. Правильно? Димохід не зробили, зато змішувач є. Дивись, водичка. Ну, повітрячко трохи є, ну водичка йде. Це чудово. Під миєчкою в нас тут розташувалося сифончик. Сифончик ще на пралочку, краник на пралочку. Ну, а там на сушарочку там. Коротше, каналізація є. Отак от. Пішли, покажу, що у нас тут є на кухні. Кухні поки ще немає, ну краники вже вкрутили на змішувач і під'єднали посудомиєчку. Ходімо, покажу ще. Пройдемось, екскурсію проведу. Там сауна, туди не підемо. Тут у нас унітазик гарнюнький висить. Змішувач з донним клапаном. Тепер вже все працює, знаєш. Можна ним руці мить, сифончик там під'єднаний, він там гарненько. Все чудово. Зібрав я все-таки цей змішувач. Все, нічого складного, все дуже гарно вийшло. Коротше, все легко. Дивись, навіть водичка є.
Зараз картонки уберу. І отак. Прям сильно наляпувати, коротше, не буду, ну красиво. Гарно. Коротше, все чудово. Зараз ще покажу. Я ж чого думав, що це? Що змішувач поганий. Я не думав, що змішувач хріновий, блін. Я думав, що в нього стільки запчастин, що я б їх легко загубив. І я більше переживав за це, що щось десь упущу або загублю. Ну, коротше. Все нормально вийшло. Тут змішувач також під'єднали, але з сифончиком біда трошки. Ну, коротше, патрубка не хватило. Це треба накрити, щоб його, блін, тут не користувалися, бо, блін, зараз водичку відкриють, а там, блін, облом. Затоплять меблі. Коротше, потім. Коротше, треба патрубочок 32 і буде все файно. Унітазик ще один висить. В ванну, ну, майже, блін, розібралися зі змішувачем. Тут, коротше, залили ці, блін, заглушки, треба висверлювати, коротше, це пізніше. І ще один такий гроївський змішувач також встановив. Отак от, два змішувача таких легко. Ну, лишня запчасть залишив. Радішній. Коротше, зраночку подивитись роботку. Чугунний стояк, сотка міняється до туда десь. Коротше, висота, не знаю, метр, 2 метра, пів метра і ще коротишка. Десь так. Крест сотий. Ну, сюди викидається, у нас тільки трійник ставиться. Там за стінкою у нас унітаз.
3 метри.
Так, унітаз. Подіум розбиваємо. Оттуда заходимо сюди, під'єднуємо унітаз. І за стінкою приймаємо умивальник. Буде умивальник. Цей стояк, ну, скоріше всього, залишаємо, коробом обшивається. Тут стеля буде. До крана під'єднались. Водичкою зайшли сюди, також по куту опустилися, під'єднали унітаз і зайшли на умивальник. Тільки холодна вода, гарячої не буде. В принципі, якось все, що нас ще цікавить. Нас цікавить, що у нас, якщо що, стояк 20, трійник 16, і це 16. Все, там підвал, там вона заходить на другий поверх. Якось так. Привіт, у мене сьогодні день пригод. Пиздец какой-то. Коротше, ціла купа проблем, але зараз нова. Змішувач, диви, тиск такий. Ну, нормально. Це його стабільний тиск, щоб не розплескував. Тобто це заводська настройка, я так розумію, самого змішувача. Що холодна, що гаряча, біжить однаково. Чудово. Давай подивимось, що на першому поверсі. На першому поверсі кухня.
Кухня працює також чудово. Що на гарячому, що на холодному. У нас однаковий потік. Що у нас в санузлі першого поверху? Блін, там провіряв, там не буде. Тут провіряв, блін, фігаче однаково. Везде. Окрім цього дива. Тобто тут гаряча, такий же самий потік, як і на другому поверсі. Але холодна, прям така насищена. В чому прикол? Ну, я так розумію, що воно повинно тікти так всюди. А це щось цікаве. Це щось, мабуть, з картриджем, блін, я не знаю. Що за підоська? Тому що зараз кажуть, що те, що тече, блін, сильно, це правильно. А чому тече гаряча слабо? А таке слабо, вона везде тече. А, блін, так сильно тече тільки тут. Тому, мабуть, так сильно тече, це проблема. Ой, блін. Привіт. Коротше, цілий день, ну, до обіду. Зараз обід. Ми сьогодні працюємо до обіду. Встановлювали змішувач з ванною. Де яка романтика, купаєшся і дивишся в ліс. Офігенно. Ванна без питань. Змішувач. Це якийсь, блін, пригода, блядь, квест. Коротше. Це херня. Під'єднання. Бачиш, воно. Уголочки ці, блін, з різьбами, вони притик друг до дружки і все одно широко вони, ці гайки, коротше, розходяться. Ну, коротше, херовий змішувач. Я, блін, що я тобі буду об'ясняти нафіг. Все. Мені не сподобався. Це піздець. І ще. Добавок до всього, він ще, блін, отакий. Там прикручений мертво, а тут він шевелиться. І ніяк не фіксується, блін, ні шестигранником, ні, блін, ніяким гужоном, блін, нічого. Ну, просто гарно. Отак спостерігати за ним. Ну все, в принципі, етап установки приборів у нас закінчився. Унітазик, змішувач. Ну, потім, коли котел появиться, треба тільки настроїти температуру. Без котла воно не працює. Отака п'ятниця. Так, а ще ми встигли під'єднати отаку нашу невеличку котельню. Коротше, електрокотел, газовий котел, електрорезерв, газ основний, газ гріє воду, туди подає, там в бакі вона змішується в будиночку без рециркуляції, все розподіляється по всьому будиночку. Під'єднались до наших минулих магістралей, що вивели. Блін, тут у нас колба, редуктор, ввідна труба.
Тут у нас наш колектор, зробили ще краник для цих басейнчиків. Все, вон там офігенно алюмінієвий ліст. Як оце все буде оздоблюватись? Блін, в душі не знаю. Коротше, у нас вже другий рік поспіль на кварталі, блін, якийсь комік-кон. Коротше, рік тому це був їхня перша зустріч, потім десь через півроку друга. І ось настала третя. І причому тут, дивись, такий двіж, всі різні, блін, персонажі, коротше, Фіона. Блін, я не знаю, в основному всі китайські, блін, мабуть, оці хентаї, блін, чи як їхні анімешки. А так я в цілому в шоці, що у нас на кварталі таке є. Їх до хрена, реально. Тут зустрічаються такі кадри, блін, ну, повноцінно підготовлення. Тобто, блін, приїжджають на авто, блін, спеціально загруженою командою, там такі, блін, <laughs> не знаю, мечі достають двохметрові, блін, здорові, блін. Коротше, серйозні, блін. Серйозні персонажі. Зараз настає самий класний момент. Стемніло. Оці всі орки, гобліни, коротше, нажрались. І у них там рвань, блін, слышиш? Періодически. Ну, вам нічого не покажу, но вони там буває, на них там находить, і вони починають там вообще, блін, рвать. Зато у них там класна колоночка, музячка. І у них нормально там движушка. На следующий раз костюм якийсь одеть, підмазиться. Я бачив, там Шрек сьогодні був з Фіоною. Так що нормально, нормально. Блін, я не знаю кого. Дедпул був теж прикольний такий пацанчик. Хоча була підмазка дівчинка. Непорядок. Тетя Еля продала кофту. Відправила, блін, все круто. І їй щось повернули, блін.
Відмова була через те, що... Верни, я носки знімаю, це ж не гарно. Коротше, відмова була через те, що на рукавах є, типу, виточки, типу, поняв? Ну, типу, що вони, типу, з этими, призбирані рукава.
Короче, розпечатуй, там її немає цієї кофти, блядь. Там зараз лежить, блін, полова тряпка.
Сказала він, а що мені робити, якщо став моя кофта.
Це і так повернення. Повернення на...
Що йому не сподобалось? Типу, ось. Типу, що в цих рукавах оця херня. Ось, поняв?
Угу.
Оці, типу, два призбирані. І в мене в об'яві було окремо сфоткано рукав, де, ну, типу, і прописано, що рукава, типу, спресовані.
Угу.
Ну, чувак написав, я не знаю. Три.
А при чому тут чувак? Це вообще женська кофта, кстати.
Може, він собі хотів, я не знаю. Може, він дружині хотів, може, він на перепродажу хотів. Зай, я не знаю. Ну, прикол не в цьому. Прикол в тому, що там три фотографії, і одна, типу, з фотографій, ну, сфоткан перед, зад і рукав. І чувак пише, я не бачу.
Кофта повернулась, та що програв сделку. Вона стільки не стоїть кофта. Блін. Вечерка. Диви, який, блін, манікюр, блін, де як блистить, блін, а? Поняв, блін. Це дівчина, блін, манікюром, блін, займається своїм. Коротше, диви, як розкош після дня народження в нас залишилась, блін. Це ходили на день народження, нас наградили оцим рулетиком. Ти прикинь, знаєш, що це таке? Це куріний рулет з креветками в мандариновому, блін, соусі.
Слушай.
Ти вдумайся, блін, голова. Що це таке? Це, блін, блюдо аристократів, блін.
Воно тобі не надо.
Залиш його нафіг. Ти прикинь, і це домашня кухня, блін. Домашня.
Короче, думаю, що воно тарабане, блін? Думаю, ну якого хера в воскресенье вони прокидують провід, кабель, блін. В итоге, блін. Вони знов копають, блін, асфальт, який був заасфальтований, блін. Що за пиздец? Вони, блін, за цей рік вже 10-й раз десь його, наверное, блядь, копають. То там, байка, херня. То там під Пріусом теж, блін, асфальтують. Ну, бач, видно трошки. Короче, вони його асфальтують, розбивають, асфальтують, розбивають. Отут також. І весь час шукають якийсь провід, кабель. Я думав, цю траншею вони, блін, викопали для того, щоб цього більше не робити. Виходить, ні, блядь. По приколу, блін. Блядь, пиздец. Я думав, їх вжарили перед тим, як дорогу асфальтували, блін, щоб вони це все зробили, блін. Вони щось поковирялись, короче, за день до асфальту, блін. Через тиждень знов приїхали, розкопали все нахер. Короче, у нас, як завжди, все чудово.